У вас є якийсь номер телефону ваших родичів?
Так, я тебе сфоткаю, фотку, бо то морду, щоб тебе
А ну давайте.
Дружина біля ТЦК стоїть, вона її
зразу це, бо то щось. Я тебе
Добре.
не пускає.
попереджав про кримінальну.
А ви не маєте права, а ви не маєте права на приватний пристрій
Вас не пускав.
Вона не підходила до брами.
фіксувати.
Вона підходила до брами, ці документи привезла, бо ви навіть не дали мені показати на вулиці.
Ну, мені. Можеш мене зняти? Зніми мене.
Ні, я
Викрадаєте.
Ні, мене так.
просто, я ту людину два рази
А він всі закони
Ви безпідставно
попередив, що фіто,
порушує, це я не знаю, це не
викрадаєте.
водозйомка заборонена.
військовослужбовець.
Ну як я вас брат, ви кажете, ну ви можете таке робити.
І ви мене відправляєте туди.
Ну вам.
Ми є на службі, ми маємо його
Та якій
Дивіться,
завести на ВЛК.
службі,
дивіться, мужчина.
Я бачу, у вас є люди, і це бачу ваші очі.
Ну я мушу завести, ми маємо.
Дивіться, я знаю, що
мене.
Ми
Так, йому дали
дивіться, в мене.
їдемо, зараз поліцаї розберуться,
направлення, ми маємо завести.
Добре,
все.
Немає його вести, немає в нас примусового, розумієте?
ви служили, скажіть мені.
Зараз поліцаї пишуть.
В мене рідний брат, дивіться, рідний.
Та мені все одно, що сталося, ви тримаєте його документи,
Його має брати його мобілізувати.
Давай зараз приїде слідчий.
незрозуміло, тут робите істерику. Телефон забери, ти що, не зрозумієш, що я тобі говорю?
Ну, фіксую ваше правонарушення.
Так точно! І ти зафіксував, що я тебе попереджав, що співробітників в воєнкоматі знімати заборонено згідно закону України.
Так. Ні, такого закону немає. Такого закону немає.
Це карається кримінал.